На календарі вже червень, перший місяць літа, а це означає, що сезон посадок ще не завершився. У цьому відео я розкажу, що можна сіяти та садити в червні, щоб отримати гарний врожай вже восени. Якщо ви не встигли щось посіяти, не переживайте, в червні ще багато всього можна виростити від зелені до повторних посівів овочів. Починаємо. Червень – це стабільне тепло, але часто й спекотна, і суха погода, тому головне правило – полив і мульчування, щоб зберегти вологу. Також враховуємо сприятливі дні за місячним календарем, щоб ваші посіви були ще успішніші. Так от, що можна сіяти? Зелень і пряні трави, такі як кріп, петрушка, базилік, кінза, ростуть швидко і до збору готові вже через 3-4 тижні. Рукола, салат, шпінат сійте на півтінь, поливайте регулярно. Можна сіяти корнеплоди. Редис – це буде другий або третій посів. Краще сіяти у напівтінь. Сіють також буряк столовий. Обирайте ранні або середньоранні сорти. Моркву під осінній збір, особливо якщо в травні не встигли. Додайте трохи піску, сходи будуть рівніші. Також можна сіяти спаржеву фасоль, висаджують до середини або навіть кінця червня. Горох можна для зеленої маси або як сидерат. Сіють огірки, кабачки, гарбузи. Повторні посіви для другого врожаю. Особливо актуально, якщо перші рослини постраждали від холодів або дощів, або шкідників. Лайфхак. Сійте прямо в землю, у вологу лунку з перегноєм. Також можна сіяти кукурудзу та соняшник низькорослий. Встигають вирости, особливо якщо тепле літо. Солодку кукурудзу ще можна сіяти до 20-25 червня. За місяцем краще сіяти у такі дні, коли він росте. Це 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 22, 23 червня. Несприятливі дні 3, 4, 9, 10, 21, 24, 25 червня. Краще не проводити посіви, тільки полив та догляд. Як бачите, навіть у червні можна виростити багато всього, головне знати, що і коли сіяти. Поділіться в коментарях, що ви ще сієте в червні. Можливо, у вас є свої перевірені сорти. Буде цікаво. Поставте лайк, якщо відео було корисним. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. Попереду ще липень, серпень і підготовка до осені. Дякую за перегляд. Гарного врожаю!